Найкращим тренером жовтня визнано Владислава Лупашка.
Тренера.
Так, вітаю.
Це, ну, знову ж таки, я пропоную, щоб це переназвали цю номінацію. Ну, вона має бути такою завжди. Це не тренер туру, а тренерський штаб. Туру там, місяця, року, то це не працює одна людина і не можна вішати на неї всі нагороди, там, позитивні або негативні. Тобто це робота тренерського штабу. Ну, приємно і, звісно, що це показник якийсь, але я думаю, що багато чому ці нагороди вони є суб'єктивними, тому так. Задоволений тим, що ми змогли знайти вихідні для наших гравців, бо вони трошки вже наситилися, ну, так, тим календарем, який був, він був такий емоційно нелегким. І тому радий, перш за все, що ми знайшли для них час відпочинку. Це був найдовший відпочинок у нас в сезоні, 3 дні. Вони вже жартують, що інші команди відпочивалися там по 5 днів, по 6 днів, по 7 днів. Я кажу, ну, ми не на тому етапі, де нам зараз відпочинок буде зайвим, нам потрібно ще багато чого дотягувати, тому цей відпочинок був найдовший. Вони, я думаю, що зраділи цьому, а в плані підготовки, ну, все дуже добре. Був у нас матч, в якому ми переглядали наших молодих гравців, були гравці на перегляді, тому такі склади були змішані. Але в цілому ця гра була для тих, хто мало мав ігрового часу, і ми їм надали його, і ми також цьому раді, що була така можливість. Дуже додала команда 100% і Колоса, і вона стала набагато цікавішою. І останні матчі з Кривбасом, вона була, ну, досить така, що можна сказати, на рівних, але навіть більше переваги мав Колос. Думаю, що команда Колос ще не грає в той футбол, який хоче тренерський штаб. Ну, принаймні те, що ми чуємо, те, що кажуть вони. Але вона дійсно стала іншою. Якщо б ми грали на початку сезону, там всередині сезону, то думаю, що було б трохи легше. А зараз це гарна команда для української прем'єр-ліги з дуже добрим підбором гравців.